Далі в нашому ефірі будемо говорити про підготовку до опалювального сезону в Україні. І до ефіру долучається Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Тож, пане Олексію, нещодавно ви виступали на годині запитань до уряду і, зокрема, розповідали про те, як в Україні триває підготовка до нового вже четвертого в умовах повномасштабного вторгнення опалювального сезону. Розкажіть про це детальніше і про ті труднощі чи складнощі, з якими зараз мусимо, е, мусимо справлятися.
Дякую за актуалізацію цього питання. Підготовка до опалювального сезону почалася ще навесні, одразу після завершення відповідно минулого сезону. Весну і літо ми провели для того, щоб забезпечити ремонт дахів, ремонт житлового фонду, заміна обладнання, формування запасів. Робота триває, вона системна, вона, в принципі, відбувається з року в рік за однаковим алгоритмом. Сьогодні ми можемо підбивати, підбивати певний проміжний підсумок того, що зроблено. Країна підготовлена більше ніж на сімдесят відсотків по основних секторах. Це планові показники, які відповідають абсолютно графіку підготовки, і роботи тривають, вони будуть продовжуватись до початку безпосередньо опалювального сезону. Я впевнений, що ми завершимо всі необхідні заходи. Якщо говорити по секторах, тут важливо сказати про житловий фонд. В нас в цілому в планах підготовки до опалювального сезону сто сорок п'ять тисяч будинків по країні. На сьогодні готові понад сто три тисячі, це сімдесят один відсоток. Основні системи водопостачання, теплопостачання, ремонтуються дахи, ремонтуються електромережі. Наступне – це соціальна сфера. Тут йдеться про школи, дитсадки, лікарні. І згідно нашого плану у нас передбачена підготовка майже двадцяти п'яти тисяч таких закладів. Наразі готове вже трошки більше дев'ятнадцяти тисяч, це сімдесят дев'ять відсотків. Окремий блок – це теплопостачання. Україні готується до осінньо-зимового періоду понад сімнадцять з половиною тисяч котелень. Тут важливо говорити про те, що ми створюємо резерви палива до них. Є запаси вугілля дев'яносто тисяч тонн, є майже така цифра щодо запасів рідкого палива, а також, звичайно, дрова, пелети – це все ми заготовуємо для того, щоб пройти опалювальний сезон. Ви дуже слушно відмітили, що це четвертий опалювальний сезон в умовах повномасштабного вторгнення, тому, звичайно, готуємось до зими з особливим фокусом на наші прифронтові території. Саме там потрібна допомога в першу чергу, і ми будемо на цьому також фокусуватись.
Якщо говорити детальніше про прифронтові території, наскільки зараз там складно організувати ось цей такий процес опалення, які складнощі виникають?
Дійсно, це максимально складна ситуація зараз на наших прифронтових територіях. Тому зрозуміли причини такої ситуації. Там постійно відбуваються обстріли, руйнування, це відбувається щодня, щоночі. І тут дуже важливо, що ми разом з громадами розвиваємо децентралізацію енергетики. В цьому нам допомагають наші міжнародні партнери, які поставляють для наших громад когенераційні установки. Для чого це робиться? Справа в тому, що когенераційна установка, вона дозволить одночасно виробляти і тепло, і електроенергію, і створить таким чином більш стійку систему, більш потужну. Енергія виробляється ближче до споживачів, громади зменшують залежність від великих об'єктів і, відповідно, все це отримає додатковий захист у випадку пошкоджень внаслідок обстрілів. Загальна потреба нашої галузі на сьогоднішній день заявлена – це дев'ятсот вісім когенераційних установок. Донорами підтверджено постачання п'ятсот п'ятдесят одної. І на сьогоднішній день в нас вже по країні підключених в мережу когенераційних установок сто сорок п'ять мегаватт. Це дуже реальні кроки до більш гнучкої і витривалої енергосистеми. Також хочу сказати, що на минулому тижні уряд ухвалив програму підтримки прифронтових регіонів. Це перший пакет, він охоплює двісті тридцять вісім громад, які входять до наказу Міністерства розвитку громад і територій щодо активних або можливих бойових дій. двісті тридцять вісім громад – це більше шести мільйонів наших людей. І також в цій програмі, безумовно, у нас окремий фокус на стабільне проходження опалювального сезону. В рамках підтримки і в рамках роботи цієї програми кожна сім'я, яка опалює житло самостійно, отримує дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на закупівлю дров, вугілля чи пелет. І також дуже важливо сказати, що для родин у прифронтових громадах держава буде компенсувати щомісяця сто кіловат електроенергії. Ця програма розпочнеться з жовтня, вона вже почне діяти, а закупівлю дров чи вугілля, в принципі, може, можна буде робити вже з першого вересня. Тож ми досить системно підходимо до допомоги нашим прифронтовим регіонам.
Пане Олексію, а чи допомагають Україні в підготовці опалювального сезону міжнародні партнери і чи разом ви опрацьовуєте сценарії, наприклад, у разі чергових атак Російської Федерації по енергетичних об'єктах?
Так, дійсно, ще раз доведеться сказати про те, що ми четвертий сезон проходимо опалювальний під час повномасштабного вторгнення, тому, безумовно, ми розглядаємо всі сценарії, які тільки можливі щодо обстрілів, щодо атак наших об'єктів критичної інфраструктури. Ми чудово розуміємо, що нам необхідно системі готуватися до найскладніших умов. Ми готові до них, ми розуміємо, яким чином ми будемо реагувати. В нас є мінімум три, три варіанти розвитку подій, три сценарії. У всіх цих сценаріях, безумовно, є велика роль міжнародних партнерів, тому що саме вони допомагають нам з необхідним обладнанням, яке нам необхідно буде дуже оперативно, наскільки це можливо, замінити. Ми постійно знаходимося в контакті з міжнародними організаціями, які поставляють нам обладнання. Цим займається профільно два міністерства – Міністерство енергетики і Міністерство розвитку громад і територій. Ну і, безумовно, в нас дуже потужні горизонтальні зв'язки між європейськими громадами і нашими громадами. Це також дуже важливий елемент взаємодопомоги і взаємодії між країнами Європейського Союзу і нашою країною.
Пане Олексію, також розкажіть, що робиться в сфері дорожньої інфраструктури, наскільки зараз важливо також ремонтувати і дорожнє покриття, що зробили, що плануєте зробити ще?
Дякую. Також для нас це дуже важливе, болюче питання, тому що галузь знаходиться вкрай важкому стані. Ми розуміємо, що ремонт доріг для нас сьогодні – це основа воєнної, в першу чергу, логістики. І знову ж таки, прифронтові території – це для нас основний фокус, тому що на це є запит Збройних сил України. І ми в першу чергу пріоритизуємось саме на тих об'єктах, які важливі для наших військових сьогодні. Зрозуміло, що логістика важлива і для людей. Безумовно, це наша мобільність, це робота швидких рятувальників, це гуманітарні перевезення. Тому ми готуємось до зими. В рамках підготовки на сьогоднішній день відремонтовано вже понад сім мільйонів квадратних метрів дорожнього покриття, підготовлено майже чотири тисячі одиниці спецтехніки, заготовлено велика кількість посипкових матеріалів. Тобто тут ми планово рухаємось до зими. У нас цифри приблизно з року в рік однакові. Так, ми не можемо, на жаль, зараз зробити всі ті ремонтні роботи дорожнього покриття, які б нам хотілося, але це об'єктивна наша реальність. Ми фокусуємось саме на військовій логістиці, ну а вже перейти до повноцінного ремонту, капітального ремонту наших доріг, шляхів місцевого значення, державного значення, безумовно, ми зможемо вже після того, як безпекова ситуація буде цьому сприяти.